Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні у нас огляд нової мембрани від Turbat під назвою Rainforest. Минулого разу ми говорили про куртку з утеплювачем Turbat Stranger. Хто не дивився це відео, передивіться його. Так от, Rainforest – це дуже класне доповнення до Turbat Stranger. У Turbat загалом на зараз є аж п'ять актуальних моделей мембранок. Базова проста модель Isla, Ally – це тришарова мембрана, що розрахована на трекінг та альпінізм у складних умовах. Reva – ультралегка, дуже дихаюча куртка для легкоходів або для тих, хто любить бігати. Та міцна міська куртка Escape. І хоч Rainforest розрахована так само на місто, але вона дуже відмінна від Escape. Відразу скажу про дві її особливості, які я би відмітив як основні переваги. По-перше, вона має подовжений крій. Згадайте ті ситуації, коли ви в мембранці, валить дощ, і вся вода з мембранки стікає вам на штани в область блискавки. Це не так, щоб дуже приємно. З Turbat Rainforest такої ситуації не виникне. А щоб довгий крій не заважав широкому кроку, чи тоді, коли ви піднімаєте ногу, тут є дві блискавки з боків. Друга перевага – це тришарова мембрана. Власне, ми звикли бачити тришарові мембрани на топових альпіністських куртках за купу грошей. І тут, власне, значна частина ціни – це якраз мембрана. Але саме в цій курточці вона цілком виправдана. Адже тришарова мембрана – це перш за все про зносостійкість. І оскільки куртка розрахована на постійне щоденне використання у місті, а також на подорожі туди, де постійно йдуть дощі і дує вітер, ну, наприклад, в Карпати, чи в Ісландію, чи на Фарерські острови, або Скандинавію, то якраз така мембрана тут є цілком доречною. Її показники водонепроникності – це двадцять тисяч міліметрів водного стовпчика, а дихаючі властивості тут на рівні п'ятнадцять тисяч грам на метр квадратний за двадцять чотири години. І для найбільш прискіпливих клієнтів Turbat навіть вказує методи тестування, за якими були виміряні ці показники. Поясню, що вони означають. джі ес десять дев'яносто п'ять бі – це метод вимірювання водонепроникності, коли на тканину постійно чиниться зростаючий тиск. І в момент, коли на тканині під цим тиском з'являються перші три краплі води, Тест припиняється і фіксуються результати. А на практиці ці двадцять тисяч міліметрів водного стовпчика означають, що ви довгий час зможете знаходитися під сильним дощем і ваша куртка не промокне. Що ж до дихання, ця куртка тестувалася за методом так званої перевернутої чаші. Загалом існує кілька методів вимірювання паропроникності мембранних тканин, і часто виробники маніпулюють, вибираючи саме той, який показує найкращі результати для його мембрани. Turbat же обрав для своєї мембрани такий метод, який є найбільш наближеним до реальних умов, тобто тоді, коли ви активно рухаєтесь. А тепер про деталі. Відмітимо водозахищену блискавку спереду, що зручно, вона відкривається і знизу також. Дві нижні та одна нагрудна кишені захищені водонепроникними планками і вентиляційні отвори під пахвами. Rainforest існує і в чоловічій, і в жіночій версії. І довгий крій, і міцна зносостійка мембрана вказують нам на те, що ця куртка перш за все для щоденного використання у місті. Але найкраще її використовувати у подорожах. Вона не займає багато місця в рюкзаку чи у валізі, а її показників мембрани більш ніж достатньо для різних екстремальних умов. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.